До бердянських берегів із чергового рейду повернулося судно «Азоврибоохорони» «Дон». Протягом трьох днів моряки виявляли в Азовському морі браконьєрські сітки, випускали рибу, а ще притягували до відповідальності тих, хто розставив заборонені знаряддя вилову.
Судно з екіпажем у складі восьми моряків та трьох державних інспекторів перевірили Обіточну та Білосарайську затоки. Завданням рейдової групи була інспекція промислового лову бичка, тюльки, а також дотримання правил любительського лову. Завдяки рейду Азовське море стало чистіше від браконьєрських пасток, відзвітували інспектори.
В море около Приморска были задержаны два гражданина на лодке, которые незаконными орудиями лова, подъемными ловушками в количестве семнадцати штук, э, занимались незаконным ловом, выловили четыреста пятьдесят три штуки бычка, и по таксам ущерб составил пятнадцать тысяч восемьсот восемьдесят одну гривну.
Одночасно проводилася робота і на березі. Працівники Азоврибоохорони разом з міліцією в районі села Борисівка Приморського району затримали браконьєра, в якого була виявлена сітка та незаконно добута риба. Збиток склав понад дві тисячі вісімсот гривень.
После передачи их в органы эм вэ дэ будет решен вопрос о привлечении этих граждан к уголовной ответственности по статье двести сорок девять Уголовного кодекса Украины «Браконьерство».
Технологія роботи моряків під час рейду складається з декількох етапів. І хоча вона здається нескладною, насправді є змістовною.
Судно приходит в заданное место, то есть в район, который нужно отработать на наличие браконьерских сетей. Спускается катер, мы используем в рейде два катера. И при помощи, ну, так называемой котовки так ищем сети.
Розповіли інспектори і про подальшу долю вийнятих сіток та риби, яка була вже неживою.
По возвращению из рейса она сдается на предприятие, получаем квитанцию, взвешивается и поступает в дальнейшую переработку. Сети отсюда будут доставлены на Бердянский теротдел, по ним составлены акты, после чего они, по ним будет принято решение, они как незаконное орудие лова будут уничтожены.
За наявності фінансування для відстеження та регулювання випадків браконьєрської ловлі подібні рейди планується проводити декілька разів на місяць.